Вітаю всіх, мої дорогенькі! Мене звати Лариса, і ви на моєму каналі Світ Таро Українською. Сьогодні у нас розклад «Вибери карту і дізнайся своє майбутнє». Вибери карту і дізнайся своє майбутнє. Ми подивимося, що чекає вас в найближчому майбутньому, чого вам остерігатися, які неочікувані події на порозі, на чому зараз треба зосередити свою увагу і, звичайно, візьмемо підказку від богинь. Варіант номер 1. Ваша карта. Що чекає в найближчому майбутньому? Неочікувані події. На чому зараз зосередитися? Чого остерігатися? І, звичайно, підказка від ангелів. Так. Варіант номер 2. Варіант номер 2. Ваша карта. Що чекає в найближчому майбутньому? Неочікувані події. Куди зараз зосередитися і чого остерігатися. І, звичайно, підказка від ангелів. І третій варіант. Ваша карта. Що чекає в найближчому майбутньому? Неочікувані події. На чому зосередитися, чого остерігатися і порада, підказка від ангелів. Вибирайте один із трьох варіантів інтуїтивно. А я починаю. Варіант номер 1. Ваша карта. Восьмерка кубків. Те, що зараз є в вашому житті, вам категорично не подобається. І яким би воно для вас дорогим не було, у вас є мислі, думки і наміри більше всього з цим розпрощатися, щось змінити. Вам хочеться знайти щось більше, щось краще, те, чого ви достойніші. Те, чого ви достойніші. Хочу вам сказати, що ці зміни, які ви собі напланували, можуть бути дуже болючими. Або ж обставини складаються так, що вам приходиться з чимось дуже дорогим і дуже таким, знаєте, трепетним до вашому серцю розставатися. Можливо, навіть не по своїй волі, а по волі обставин або по волі інших людей. Що чекає в найближчому майбутньому? Принц Пентаклей. Ви можете отримати предложення, від якого не зможете відказатися. По-перше, вам треба бути внімательним, вам треба бути, скажімо так, відповідальним перед самим собою і перед іншими людьми, коли ви будете приймати це предложення. Це непоганий шанс буде для вас, непоганий, але по принцу Пентаклей подивіться, можливо, ви достойні чогось більшого, і, можливо, вам щось більше, ну, скажімо так, предназначено долею. Предназначено долею. В общем, рассматривайте всі варіанти, адже ви пішли в пошук, і на пошук якогось шанса, і цей шанс вам буде найближчим часом предоставлений.
Неочікувані події. Неочікувані події можуть бути дуже болючі. Карта троєчка мечей, осознання горької істини, розбите серце. Ситуація може бути дуже болюча. Неочікувана подія, яка прийде в ваше життя, може бути дуже болюча. Це може бути гірке розчарування, розставання, як я вам вже казала вам, тому що по першій карті карта говорить, що це може бути і розрив стосунків, і потеря роботи, і переїзд в інше місце, коли людина хоче кардинально щось змінити в своєму житті і йде до цього, як би боляче і важко їй це й не було. Ну, неочікувана подія буде не дуже приємною для вас. Не дуже приємною для вас. На чому зараз зосередитися? Почавши свої зміни, ви повинні зрозуміти, що вибрати треба щось одне. Карти показують, що у вас багато планів, що ви можете планувати і оте, і оте, і хотіти мати все це і зразу. Так от оця карта говорить, оця карта, розбите серце, говорить, що до вас прийде горьке осознання істини того, що все і зразу ви отримати не зможете. Знімайте розові очки, дивіться реально на свої можливості, дивіться реально на своє життя, на свої обставини, сконцентруйтесь на чомусь одному і планомірно йдіть до нього. Хай це буде щось невеличке, з чого ви почнете, по пажу Пентаклей, але починайте з чогось одного, не розсіюйте себе на різне і всяке. Зміни починати треба, це похвально. І шанс вам такий буде даний. Але ви повинні розуміти, що все і зразу ви не отримаєте. Що зміни в нас це покроковий такий, знаєте, процес. Починайте з чогось одного, зосередьтесь на чомусь одному. От, тому що у вас відірваність від реальності. Ви хочете все і зразу, а так більше всього не буватиме. Чого вам остерігатися? Троєчка пентаклей, а отих предложень, які вам будуть поступати. Те, що вам буде поступати найближчим часом, предложення по роботі, по якомусь бізнесу, по якомусь сотрудничеству, по зміні роботи, ви повинні бути дуже і дуже обережні. Можливо, це не тільки по роботі, а взагалі по зміні обставин вашого життя. Карти від вас від цього остерігаються, говорять, будь обережна або обережний, коли почнеш цей новий путь і це нове діло. Ну що, перший варіант. Ви, я так розумію, хочете щось змінити в своєму житті, робите вже якісь перші кроки, про щось мрієте, ставите якісь цілі і задачі, вам треба їх конкретизувати, бути обережними, розуміти, що я хочу, куди я йду і що на що я міняю, щоб ви по ітогу не поміняли шило на мило. Що вам хоче підказати Карта ваших ангелів-охоронців. Начинайте діяти, говорить ця карта. Зараз для цього найкращий момент. Вдохновление прийшло, не тяніть время, тому що всі інгредієнти успіху вже созріли. Навіть ангели-охоронці вам підказують, що момент змін прийшов, починайте діяти, определіться з ціллю, а так уже всі обставини на вашій стороні, ангели на вашій стороні, вас ожидає позитивний исход діла. А як діяти, вам розказали попередні карти. Варіант номер 2. Ваша карта. Четверка кубків. Варіант номер 2. Виходьте із тіні. Той шанс, який ви очікуєте, він зовсім рядом, але ви його не замічаєте. Ви сидите під деревом в тіні і дивитесь на те, що ви зараз маєте. Хочете це змінити, хочете знайти який шанс і не бачите, що він зовсім рядом коло вас. Виходьте з тіні, заявляйте про себе світу і починайте крутити головою направо і наліво. Вам остається тільки протягти руку, і ви цей шанс отримаєте. І ви цей шанс отримаєте. Так, давайте дивитися далі. Що чекає в найближчому майбутньому? Карта «Страшний суд». Отримання по заслугам. Для того, щоб отримати щось, треба від чогось ізбавитися. Знаєте, такі є закони життя, коли ти хочеш отримати щось нове, викинь щось старе. Так от вам треба від чогось ізбавитись, щоб отримати нове. Це може бути що угодно. Уйти з старої роботи, щоб отримати нову, піти з одних стосунків, щоб отримати нові, і так далі, і так далі. Так от карти говорять, що найближче, що вас чекає в майбутньому, це те, що ви отримаєте те, що хотіли, по заслугам отримаєте, понімаєте? Карта «Страшний суд» також говорить, що ті діла і справи, і ті емоції, які ви думали, що давно вже вмерли, можуть до вас прилетіти бумерангом. Це також карта відповіді за твої попередні поступки, за твої попередні чесні чи нечесні дії, за які ти в теперішній момент можеш отримати розплату. Це не завжди погано, ти можеш отримати як нагороду, а можеш отримати і пинка, знаєте, під жопу, <laughs> скажімо так. Закон бумеранга ніхто не відміняв. Так, неочікувані події, туз пентаклей. Дуже якесь заманчиве предложення ви отримаєте більше всього в матеріальній сфері, по роботі. Комусь випаде подработка, комусь змінити роботу, комусь відкрити новий бізнес, якесь дуже гарне сотрудничество, комусь переїзд на заробітки. Так що очікуйте, неочікувана подія буде зв'язана більше всього з грошима. Для когось це відіграється як вагітність. Як вагітність, звістка про те, що зачаття произошло. І це для вас теж буде якось неочікуване. На чому зараз увагу свою зосередити? На тому, щоб починати щось нове. Те, що буде вам доля предлагати, вам уже давно настав час і пора.
І пора. Карта саме перша показала: виходь з тіні, твій шанс рядом, протягуй руку. І доля дасть тобі такий шанс. Головне, не боятись почати. Ви будете думати, що у вас немає ресурсу, що у вас не хватить сили почати щось нове, внести якісь зміни в своє життя, що ви не зможете. Карти вам говорять: починай рух вперед, яким би важким тобі не казалась дорога. І ресурс знайдеться, і Боженька допоможе, і вищі сили направлять. Починай движення в свій новий шлях. І чого остерігатися? Принц мечів. Остерігатися треба критики в вашу сторону. Вас можуть критикувати, вам можуть пред'являти претензії. Ви знаєте, коли людина починає якісь зміни в собі або в своєму житті, це не завжди всім подобається. І люди починають критикувати тебе, говорити, що ти робиш, ти не туди йдеш. Понімаєте? Так от і така критика може бути. Ви повинні її просто послухати, побачити, чи вона конструктивна, чи ні, і зробити свої висновки. А якщо ви надумали когось критикувати або в когось з кимсь вступати в конфлікт, то будьте впевнені, що вам ответочка прилетить така сама. Так що будьте тут обережні. Ну і підказка від ангелів. Закон притяжіння. Любі зміни в нашому житті починаються з думок. Це думки, це наші інвестиції, які в майбутньому нам приносять уже результати. І тому вибирати їх треба дуже розумно і обережно. По закону притяжіння, якщо ти думаєш про хороше, то хороше в твоє життя і прийде. Якщо ти думаєш і очікуєш те, чого ти боїшся, тривожишся, переживаєш, то ці переживання, невзгоди і горе ти в своє життя і притягнеш. Понімаєте? Отакий от закон притяжіння, він діє везде і в нашій голові теж. Зверніть на це увагу. І варіант номер 3. Ваша карта. Королева кубків. Любов, почуття, емпатія до людей, чувство жалості, чувство сострадання, таке вас очікує, от або таке ви зараз проживаєте, такі почуття ви зараз проживаєте. Королева кубків. Карти говорять, що на даний момент вам якось треба трошечки затриматися, не поспішати, не приймати різких рішень. Не приймати різких рішень. Можливо, тут трошки в сторону відставити емоції, яких у вас багато, або попитатися управляти своїми емоціями. Королева кубків – це також карта, яка говорить, що, можливо, на даному етапі вашого життя саме головне для вас – це почуття, це сфера емоцій і кохання. Давайте будемо дивитись далі. Так, карта Світ. Що чекає найближчим часом?
Карта Світ у нас карта остання в колоді старших арканів, яка завжди характеризує завершення якогось етапу в вашому житті. Якийсь етап у вашому житті підходить до кінця, і його потрібно завершити. Його потрібно завершити. Яким би він щасливим не був, або нещасним навпаки, цей етап підходить до кінця. Ваша колода почнеться, колода вашого життя почнеться знову з дурака, з нуля. Так що будьте готові до того, що щось в вашому житті завершиться. Щось в вашому житті завершиться. Неочікувані події. А неочікувані події – те, що почнеться зовсім новий етап у вашому житті. Стройте плани на майбутнє. Це карта майбутнього, зірка. Вірте в себе. Кожний кінець – це завжди початок чогось нового. Одні двері закриваються, інші двері завжди відкриваються. Після чорної полоси завжди приходить біла полоса, а після заката завжди приходить розсвіт. Так от, що б там у вашому житті не завершилося, будьте впевнені, що вас чекає прекрасне майбутнє. Вірте в себе, вірте в свою харизму, в свою силу, в свою енергію, в свою красу. Стройте плани на майбутнє і йдіть вперед. Неочікувана подія, король мечів. В ваше життя може прийти мужчина. Мужчина буде непростий, з непростим характером. Такий, знаєте, ну, як вам сказати, <laughs> як я скажу, так і буде. Із серії «Як я скажу, так і буде». Може бути склонен до того, щоб критикувати вас, виставляти якісь свої умови. В общем, мужчина інтересний, але складний. І це буде неочікуваною подією в вашому житті. Як уже вам з ним себе поводити, то вже будете дивитися ви. Я вас попереджую, що мужчина буде досить жорсткий, такий жорсткий, прагматичний, який руководствується не емоціями, а логікою, здравим смислом, дивиться на життя реальними очима, і що не завжди є погано, тому що ви випадаєте як чувственна і дуже емоційна дама, можливо, вам такий мужчина і підходить на даний момент. Так он вірветься в ваше життя дуже неочікувано. Дуже неочікувано. Але при цьому мужчина, король мечів, буває захисником, за ним як за кам'яною стіною, він порішає всі ваші проблеми і так далі. Чого вам остерігатися? Десятка мечей. Знову карта закінчення етапу. Третій варіант, у вас по-любому щось закінчується, бо дві карти і показують, що якийсь етап життя закінчується. Остерігайтеся впадати в паніку і в істерику по поводу закінчення цього етапу життя. Закінчення може бути дуже болючим, неприємним, неочікуваним, або навпаки ви його ждали, але не думали, що це буде так боляче. Вам треба це прийняти і пережити, і тільки тоді у вас появиться світ в кінці тоннеля. Ви бачите, тут у нас людина лежить мертва, її просто прибили ці обставини до землі, мечі. Але отам встає сонечко, розовіє небо, розходяться тучі і починається нове життя. Починається нове життя. Не бійтеся, Не бійтеся того, що щось в вашому житті закінчується. Ну і порада від ангелів. Купідон. Ми посилаємо в ваш разум і серце мощні волны любви, пробуждаючи любов у вас самі. Це карта про любов. Про те, що не все і не завжди, знаєте, не те, що, не, це карта про те, що не все потеряно. Не все потеряно. Якщо закінчується якісь одні почуття, то на зміну їм приходять інші почуття. Ангели говорять, що вони допоможуть вам пережити всі сложності цього періоду, пробудять у вас нове кохання, пошлють вам нове кохання. Позвольте собі сполна насолодитися цим замечательным чувством во всіх їх чудесних проявленнях. Карти, які говорять: вірь в любов, сама даруй любов і вір, що ти достойна любові. От такий от розклад у нас получився для третього варіанта. Дівчатка, всім бажаю удачі. І хлопчикам теж.